Я як нап'юся, то нікого не боюся.
Що, навіть дружину?
Та ні, так я ще не напивався.
Льоша.
Ото будеш знать, діду, як говорить, що дорого города орать.
Чоловіки набагато витриваліші за жінок. Жінка трохи полежить і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Діду, ану піднімай свою дупу, картопля сама себе не викопає.
Ага, зараз. Я на пенсії, а не в рабстві. Думаю, собаку купити. Жінка не дає.
Думаєш, собака дасть?
А чому ви з бабою розлучаєтесь? Бо вона мені не підходить. Ти дивися на нього, всім підходить, а йому не підходить.
Знову напився та заснув старий.
От стара злякала.
Це не.
А як ви працюєте влітку?
Зранку рано не хочеться, в обід жарко, а увечері вже не треба.
Коли ти вже пит кинеш?
Валю, через місяць буде рівно тридцять днів, як я не п'ю.
Газуй давай, дурень старий. Грибів йому захотілося. Приїдемо додому, ко я тебе нагодую. А що це наші діди так активно на вгороді працюють? Та сказала їм, що на вгороді самогон закопаний, нехай попрацюють. Ну. А я тобі казала, діду, що по контурним картам давно ніхто не їздить. Діду наснилося, що він супермен. Дивіться.
Валю, я без трусів.
Іди спи, діду, завтра купимо.
Що гі, діду, вловив чи ні?
Десь баба моя з міста має їхати.
Бабо Валю, як ви знайшли свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
Жінки хене найдобріші створіння в світі. Вони завжди можуть пробачити чоловіка, навіть якщо він ні в чому не винен.
Бабо Валю, а як ви на базар добираєтесь?
Та як дід не нап'ється, то під водою. Це прийня.
Баба Валя, будь ласка, розкажіть нам рецепт вашого смачного борщу.
Перш за все, борщ готується з любов'ю.
Ті дні. Ти молока купив?
Ні, не пив.
Що не пив? Молокаку.
Баба Валя, куди це ви так рано?
Байдуже куди. Головне, щоб молоді не сіли.
Що ви думаєте про нинішні ціни?
Чому люди, які живуть на прожитковий максимум, встановлюють нам прожитковий мінімум?
Діду,
А де ти молоко взяв? Та де козу подоїв?
так в нас же козел.